Історія наступна. Закарпатський сидяча сидить. Його піймали на тому, що він взяв 1300 вічних зелених, це ще небагато, як ми знаємо для них. І він каже: ну, ну а що ж, нас ну, на хлебушек треба якось жити. Дивіться, морда яка доробезна. Він же не провазить, навірно, не в одні двері. Я не знаю, він на камазі їздить, чи на чем він. Навіть на машину сісти не може. І він ну треба на хлебушек. Там не раз попався. 10 разів пройшло. Ну, от я вже, я вже все, починаю. Ви, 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 ви ж самі вечірки порождаєте. Я, я що, я, я ну, допомагаю, ну і щось і що мені трошки дає за це це, це, це плохо, це, це нормально. І дивіться, зараз ми можемо на нього срватися в коментах. Ах, такий, ми так і знали, ще й оце він західно сидить, там ракети на нього не летять. А він ще собі таке дозволяє. Або сорватися на міндіча, да? А ми ж хейтим тих, кого чули, про то про кого щось знаємо, навіть не розбираюсь. А найцікавіше, давайте спустимося. Давайте спустимося на мелких чиновників. А мелкий чиновник це навіть якийсь директор ларька, чи, я не знаю, в, в клініці якийсь там главврач, наприклад, чи в школі якийсь там зауч, чи декан кафедри якоїсь там в інституті, і так далі. Кропка конфет, там, якісь там 100-200 карбованців українських, чи там пару тисяч, чи щоб вступити, десь зрозуміли? Чи там от на права здаєш, чи що візде? І ті, хто дають, і ті, хто беруть, винуваті всі. Просто у вас немає змоги брати і отримати в тих масштабах, як там отримує той самий мін чи суддя. На жаль, 97% українців займались би тим самим. І це треба вже сяку мать культуру, принципи і так далі, щоб це все не влазить, коли ти бачиш, що всі навколо цим займаються. І от відповідь на питання, коли ж в Україні все поміняється, коли влада стане нормальна і так далі, коли народ сам поміняється. Ми заслуговуємо ту владу, яка у нас є. Ну чого ж люди ябирають добровольно? Ну, на попередніх виборах в Україні можна було реально добровольно вибрати президента. Люди ж добровольно вибрали чогось, цю всю історію, яка зараз є. Вибрали. Значить, достойні всього цього. Людям самим треба змінюватися.